Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. У цьому відео я розповім вам, як сплести ось таку кришечку із ротангу трубка або ротангу пруток для вазона гарбузика. Якщо ви вже навчилися плести ось такі гарбузики, а не знаєте, як зробити кришечку, то це відео саме для вас. Якщо ви початківець із плетіння такого прутка, то краще вам почати з моїх попередніх відео, де я навчаю, як утримувати цей ротанг в руках. Для цього я використовую ротангтрубка. Ви можете використовувати і ротанг-пруток, товщина якого 4 мм. Для того, щоб сплести таку кришечку, нам потрібно 8 лоз по 50 см. Вони будуть слугувати у нас як ручкою, так і стієчками. Потім беремо суцільну лозу довжиною 2,5 метри. Нею ми оплетемо нашу ручку і розповім, як ми закінчимо. І ще одна суцільна лоза довжиною 11 метрів буде слугувати, щоб зробити ось таку гарну кришечку. Беремо наші 8 лоз, рівняємо кінчики і будемо зараз обмотувати. Беремо першу нашу суцільну лозу довжиною 2,5 метри. Для того, щоб зробити обмотку, це буде у нас ручка. Частинку десь сантиметрів 5-6 ми отак ховаємо всередину, для того, щоб наш ротанг не розкрутився. От, поклали всередину, так? І тепер починаємо намотувати. При цьому примотуючи ось цей кінчик. Обов'язково залиште кінчики десь сантиметр приблизно. От, бачите, ось так воно буде гарно виглядати. Під час обмотування головне міцно втримувати і притискати у руках нашу суцільну лозу для того, щоб вона не розкрутилася. Довжину ручки для кришечки обирайте самі, але вона не повинна бути занадто високою. У мене вона приблизно десь 10 сантиметрів. Тепер зафіксуємо нашу лозу. Вона ще залишилася, в кінці я розповім для чого. Беремо, робимо вузлика. Ось ми зробили вузлика, але він все одно може розв'язатися, тому ми зафіксуємо його стяжками.
В кінці ми ці стяжки повідрізаємо, вони нам не потрібні, вони слугують лише для того, щоб не розкрутилася наша лоза. Тепер починаємо плести нашу кришечку. Для цього розділяємо наші 8 лоз по 2. Робимо ось такого павучка. Тепер ми беремо нашу суцільну лозу довжиною 11 метрів, складаємо її навпіл по 5,5 метрів. Ось така петелечка, бачите, посередині. От, надягаємо на нашу першу пару лоз. І якщо ви дивилися мої попередні відео, то ви вже знаєте, ми робимо прокручування. Так, прокрутили, надягнули на наступну пару. Знову таки прокрутили, надягнули на наступну пару, прокрутили, надягли на останню пару. Тепер головне нам стягнути нашу конструкцію. Так, і пішли тепер плести наступне коло. Так само прокрутили, надягнули. Зробивши два кола, кладемо нашу конструкцію на рівну поверхню. Це не обов'язково повинна бути підставочка, можна просто на столі. От. І щоб нас розтягувалося тепер. Плетемо далі так само. Пройшовши три кола, ми тепер почнемо розділяти наші парні лози по одній і плести так же само. Прокрутили, надягли. Ось тут, бачите, у нас зараз пустота. Не намагайтеся високо підняти сюди, у вас це не вийде. Для цього ми залишили ось такий кінчик, який в кінці ми гарно заплетемо. Ну що ж, поїхали плести далі. Прокрутили, надягли на одну. Прокрутили, надягли на іншу.
За рахунок ручки в нас є ось тут таке підвищення. А тепер намагайтеся плести далі так, щоб воно рівномірно лягало на поверхню. Потроху придавлюючи, підтягуйте лози, але не занадто, щоб не ставало воно у вас дудочкою такою. І доплітаємо нашу лозу суцільну до кінця. Мій гарбузик на 5 літрів. І всі ці розміри вираховані так само на 5-літрову ємкість. Але навіть 5-літрові ємкості можуть трішки відрізнятися. Тому, щоб угадати розмір, періодично прикладайте кришечку і ви зможете побачити, скільки вам ще потрібно проплести. Для більших ємкостей краще відрізайте довшого ротангу, от, хай краще він залишиться лишнім, ніж не вгадати, так як переходи вони завжди видно і важко підставляти.
Ось і доплела я свою суцільну лозу. Тепер поховаємо кінчики. Так, один кінчик ховаємо в одну стієчку. Ось, бачите? Сюди. Так, інший кінчик я заховаю у наступну стієчку. Наші кінчики, які слугували стієчками, ми будемо також ховати. По-перше, вони укріплять нашу конструкцію. По-друге, будуть слугувати декором. Беремо перший кінчик і ховаємо його у наступну стієчку. Ось так. Старайтеся пропихати його максимально до середини, навіть ось сюди, якщо у вас дозволяє розмір вазона. І так робимо по колу. Ось така чудова кришечка у нас вже виходить. Сподіваюсь, у вас вийшло протягнути хорошо ось сюди ці стієчки. Не бійтеся допомагати собі якимись підсобними інструментами. У мене є ось така маленька викрутка, є, продаються спеціальні інструменти для плетіння. Нам залишилось уже зовсім трішки. Що ми робимо далі? Ми ось зафіксували стяжечками, тепер ми їх відкусимо, знімемо, але при цьому утримуйте, щоб наш пруток не розкрутився. Вузлика розв'язувати не обов'язково. Якщо ви не впевнені, що зможете втримати цей ротанг у руках, то краще його залишити. Що ми робимо далі? Ми далі обмотуємо знову ж таки.
Далі наші стієчки починають розходитися, тому не потрібно домотувати до кінця. Ми тепер будемо проплітати міцно, притримуйте, щоб не розкрутилося. І між двома лозами будемо ось так обмотувати. Це зміцнить нашу конструкцію і не дасть їй розкрутитися. Ось я й доплела нашу кришечку, бачите, ось обкрутила, і залишився ось такий кінчик. Є два варіанти завершення. Бачу, що хтось залишає ось такі вусики робить. Але для того, щоб вони такі були ніби спіральненькі, то краще взяти, нагріти ось тут феном і трішки потримати, доки воно захолоне. От, а потім відпустити. Ось так, гляньте, ось такі вусики будуть. Якщо вам це не подобається, просто відріжте кінчика, воно вже, конструкція буде дуже міцно триматися. Бачите, я цей кінчик вистромила ось тут біля ручечки. От, і можна зробити вусики. Надягнемо тепер нашу кришечку на нашого вазона. Ось така краса у нас вийшла. Колір обирайте самі. Можна зробити їх одного кольору, можна так, як я. Навіть купують зелений для того, щоб обкрутити ось цю ручечку. Включайте свою фантазію і фантазуйте. Цей метод плетіння мені дуже подобається. Єдине, важко, коли суцільна лоза складена вдвоє 11 метрів, вона постійно заплутується, тому потрібна допомога. Якщо вам важко так плести, я вам зараз швиденько розповім ще один метод плетіння. От ось тут, а вже, де ми брали суцільну лозу, складену вдвоє, можна використовувати одну лозу, не складавши її разом. Єдине, що нам потрібно взяти не 8 ось тут лоз для стієчок, а 9. І коли розділятимете, то виходить суцільна лоза, наприклад, зараз покажу, ось ця суцільна довга лоза буде одинарною, не подвійною. От, обов'язково помітьте кінчика, так як я розповідала вас про серветочку-підставочку. От, і починаєте оплітати спочатку також по дві лози, і дев'ята буде ось отак підставлятися з одинарної, от, буде плестися однією. Коли ви проплетете десь рядів 3-4, почнете розділяти також по одній, от, то буде у вас 9 лоз. Такий метод також підходить для такої кришечки. Тому вибирайте самі, як вам краще. Якщо вам не зрозуміло, ви можете передивитися мої попередні відео про серветочки-підставочки двома методами. От, але якщо ви хочете все-таки ще побачити, як це робиться, пишіть у коментарях і, можливо, згодом я зніму ще одне відео для кришечки. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобаєчки, підписуйтесь на мене, і я зможу показати вам дуже багато чого цікавого.